Так, хочу показати вам, який є дуже просто крутезний NA-KD. Легесенький, є собівартість одиниці, він поштучно може бути і може бути на кілограми. Такі йдуть легкі-легкі сукні. Дуже просто гарний колір, все натуральне, все таке. Такі йдуть піджачки, штанішки. Спіднички, шорти. Дивіться, який льон. Кофта спортивні. Дивіться, яка красива сукня, просто неймовірно гарний колір. Тренч. Це йде на літо, такі легесенькі, просто теж накладні карманчики, тут такі виточки йдуть. Неймовірно красиво, 36 розміру. Тут дуже багато різних всяких топів, шортів, сукні.